Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Сьогодні хочу з вами поговорити про зарядні станції, чому вони погано заряджаються від мережі і чому вони не заряджаються від генератора. Зразу скажу, що ці питання можна вирішити не за всі гроші світу, тому зараз я на прикладі цієї станції, вона вважається одна із таких станцій найбільш захищених. О, дуже тут багато всякої електроніки, тому вона часто спрацьовує електроніка і вона може не заряджатися від генератора або від мережі. Зараз про це все подробно ми поговоримо. Так, давайте поговоримо про те, чому станція може не вмикатися від е, сіті. Значить, е, коли е, дуже мала напруга е, в розетці, десь двісті десять двісті двадцять, це вважається нормально. Якщо напруга менше двохсот вольт, станція починає погано заряджатися. Що ми тоді робимо? Ми заходимо, ну перед цим ми, допустимо, заходимо в настройки, дивимося. Зараз напруга двісті три, о, частота сорок дев'ять. Виходимо, заходимо в настройки. Що ми робимо? Ми заходимо е, режим зарядження. Якщо нам потрібно швидко зарядити, ось нажимаємо турбо, стандарт, або якщо вночі заряджаємо, вона довгенько заряджається, але не включається вентилятор. Ну, я вибираю стандартний, мені це нормально. Від генератора вона заряджається годину. За цю годину мене, я можу і понакачувати там води, включ, там холодильник працює, все працює, тому що ця станція для холодильника, ну, не на довго її хватає. Що ми робимо далі? Заходимо в розширені настройки, о, і е, самоадаптація до мережі. У мене все вімкнено. Якщо ми його вимкнемо, то якщо буде нижче двісті двадцять вольт, двісті двадцять, двісті вольт, станція буде погано заряджатися. Але це в нас не спасає, тому що в мережі, коли буває світла там по сім годин немає, в мережі буває напруга падає до ста шістдесяти. О, і тоді вже і цей режим не, вас не спасе, тому ми будемо робити іншим чином. Якщо у вас до будинку підведено триста вісімдесят, буває часто так, що одна фаза йде там на будинок, одна фаза йде там на гараж, одна на якесь підсобне приміщення, або е, отдельна є фаза, йде на розетки, ну, які найбільше споживають електроенергії. Тому ми беремо або такий прилад, або ось такий прилад. І йдемо шукати по розетках, де напруга хоча б отака була, двісті вольт. Ну, це у кого є триста вісімдесят. Якщо у вас немає цих триста вісімдесят, це вже трошки тоді виходить проблематично. Що можна ще зробити? Ну, дивіться, що на, на цій станції є ось такий, такий ось порт. Оце до цього порта він е, предназначений, щоб заряджати від сонячної панелі. Е, можна підключати різні е, акумулятори, як від електровелосипеда, якщо він зйомний, або із самокатів, або просто акумулятори, тільки треба зробити такий переходник. І сюди тут написано від дванадцяти до двадцяти восьми вольт. О, можна сюди підключати, і станція буде заряджатись, о, і працювати. Або йти е, на пункт незламності, підключати її до генератора, якщо вона невеличка. Е, так що викручуватися таким чином. Чому вона може не працювати від е, генератора? Зараз я вам розповім. Не працює від генератора по одній такій причині. Якщо у вас генератор інверторний, тут взагалі проблем ніяких не буде, вона буде працювати. Якщо у вас генератор обичний, там виставляється частота із завода. Допустим, зараз одну хвилинку, включив станцію. Частота виставляється на генераторі десь п'ятдесят чотири герци. Якщо буде на станції показувати в додатку п'ятдесят чотири герци, ця станція запускатися не буде. Якщо ви на генераторі виставите п'ятдесят три герци, станція буде то включатись, то виключатись, тому що будуть йти перепади напруги. На своєму генераторі я виставив п'ятдесят два герци. Це оптимальний варіант для того, щоб працював без проблем, ця станція, щоб працювала без всяких проблем. Якщо піднімається нагрузка на генератор, трошки просідає частота, але до сорока дев'яти вона працює, ну, Без всяких проблем дуже гарно працює станція. Що ще я замітив, коли використовувати таку станцію або на неї подібні, від генератора вона заряджається трошки швидше, тому що там йде постійна напруга двісті двадцять вольт, у мережі може бути більше-менше, вона заряджається десь на триста п'ятдесят ват, від мережі десь на триста ват. Заряджається швидше. Ну, значить, від генератора краще її заряджати, якщо такі перепади в мережі. Значить, дивіться, дивимося, давайте ще раз. Заходимо в мережа, дивимося на частоту, запоминаємо це, тому що якщо у вас на генераторі немає е, ну, цього табла, що показує там, скільки там герц і все це, можна взяти цю станцію, віднести до генератора і, дивлячись на частоту, виставити собі частоту. Це зараз вона в мене до мережі підключена. Виставити частоту п'ятдесят два герца і буде все нормально працювати. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, значить вас ця тема цікавить, тому зараз я піду до генератора і покажу, який болтик треба крутити, щоб настроїти оцю частоту. Так що через секундочку зустрічаємося. Так, прийшов я до свого генератора, ось дивіться, ось бачите, ось отакий болтик із пружинкою. Ви, ну, ні з чим більш не перепутаєте, він, ну, практично однаковий на всіх генераторах. Оце за допомогою цього болтика ви або збільшуєте, або зменшуєте частоту. Якщо у вас генератор такого плану, як у мене, бачите, тут тільки показує вольтаж. Тоді беремо або такий ось пристрій, або такий пристрій, або те, що я вам показував перед цим. Несете сюди свою станцію, заходите в додаток, підключаєте до цієї станції і регулюєте тим болтом, щоб виставити п'ятдесят два герца. Це буде найкращий оптимальний варіант. У мене тут ще стоїть отака ось ось штука. О, дивіться, це, це такий ось прилад. Тут виставляється, е, яка напруга максимальна і мінімальна. Якщо буде там більше двохсот сорока, е, цей пристрій відключиться, відключить мережу. Якщо буде менше, також. Ну, там ви самі можете виставити.
Скільки вам тут потрібно. На AliExpress коштує недорого, в районі там гривнів триста. Ну, у нас, понятно, продають і по п'ятсот, по шістсот. Ще в мене ось такий цей датчик, вже я його поставив. Я вам його показував. Він показує на чадний газ, на природній газ. У мене також все виведено. Ну, у мене є повністю відео про цей генератор, де я про нього розповідаю, що тут у мене, бо він у мене тут на газу працює. О, так що, кому цікаво, можете передивитися відео. Зразу кажу, розход на газу десь нуль дев'ять куба, так що це дуже така ціна нормальна за час роботи генератора. Ну, на цьому відео про генератор буду закінчувати. Зустрінемося вже всередині. Ну, це все <clears throat> основне, що я хотів вам розповісти про цю станцію. Насправді дуже багато різних варіантів, які зарядити. Я ж вже вам показував от, от цього порта, також можна заряджати от автомобіля. О, розповсюджуйте це відео і е, підтримайте один одного, тому що е, одні люди вкладаються в те, щоб е, забезпечити свою сім'ю, своїх рідних, близьких електроенергією, зробити їм нормальні умови. Другі вкладаються в ремонти, а тоді возмущаються, чому так, чому немає світла. Ви розумієте, яка ситуація у нас в країні. Так що підтримайте один одного, розповсюджуйте це відео, у кого є станції, хто планує придбати, щоб вони знали, на що розраховувати. В наступному відео я хочу вам розповісти ось про таку доску Євмінова. Вона вже в мене більше двадцяти років. Дуже цікава штука. Бачите, вона вже в мене старенька. Ну, багато чого вона вже витримала. Чому я її купив, як це допомагає спині, о, і чи можна її зробити самому. Підписуємося на канал. Всього найкращого. До зустрічі.